Всім привіт, ви на каналі Crazy Monster, і це друга частина, як ми будемо грати Age of History два за Україну, будемо захоплювати весь світ. Пробачте, що давно так відео не, не виложую на YouTube, тому що в мене трошки горло, ну як сказати, трошки горло, і зато я не міг знімати. Тому ми починаємо, дивіться, як в першій частині ми воювали з Румунією, я е, ще попросив Угорщину, що вона повоювала, повоювала з Румунією, я втратив це Волинську область, тут Рівненську трохи є, тут ще Новоград Волинський, Львів втратив, Карпат, Карпати, Івано-Франківськ втратив. Ну, не знаю, ми це все будемо повертати, дивіться. Угорщина яке? Угорщина вісімнадцять провінцій, має п'ятсот сорок тисяч людей на сімсот тридцять сім, добре. Бо хочу повернути свої території. Ми в першій частині заключили союз з Румунією, тому я можу, можу з, з, напасти з того. Добре, давайте. У нас поки є шість тисяч тут військ і чотирнадцять. Я вроді би хотів на Білорусь нападати. Ну ні, я на Білорусь не буду. Я буду повертати свої території. Опа. Дивіться, ті шість тисяч сюди переселяю. Опа. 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 Все е, поставлено. Дальше. Сюди капельку. Сюди. Ось такого все. Ну що, оголошуємо війну чи ні? Чи може ще трошки військ? Давайте військ трошки накопимо. Бо треба завжди бути наготові. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, мобілізуємо. Мобілізуємо. Опа. Де мобілізуємо? Опа, опа. Опа. Оп, отак. Все, нападаємо і нападаємо Угорщину. Оголосити, оголосити. Опа. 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 Так. Оп. Оп. Ну все, ми забрали. Франківщину забрав. Все, зараз всі війська на кордону. Опа, всі війська на кордону.
Уф, вісім тисяч, уф, вісім тисяч. Тримаємо поки позицію. Угу. Опа, вони тут напали, ми тут. Тут. Все, давайте. сто п'ятдесят три, дев'ять тисяч сюди. Оп. У нас напали. Його напали. Що вони роблять? Опа. Опа. Опа, от тепер всі війська сюди відправляємо. Опа, опа, опа. Все, наже, наже дуже мало військ, дуже. Наже дуже мало військ. Опа, та вони по триста, напевно, вже реально дуже мало військ. Опа, опа. Пробач, Угорщина. Але ти забрала мої території. Все, дивіться. Угорщина, мирні переговори. Уф, дивіться, перше ми заберемо українські території. Добре, хай буде так, хай буде так. Дожимаємо Угорщину. А давайте дожимаємо. Угорщину. А, а, нас, нас перемир'я, добре. В Києві табір є, є. Зараз будемо асимілювати. Асимілювати будемо. Може ще й Румунію о, війну оголосимо. Бо вона і так двісті п'ятдесят тисяч. І так Болгарія і Сербія розділила. Йо, Німеччина ж, Німеччина Білорусь забрала. Захопила. Уф. Уф, Китай забирає Росію. Імба. Добре. Частину території забрали. Тепер що йдемо? Йдемо ми. Румунія, Україна, дивіться. Стабільність області. Вот тут трошки. Асимілювати, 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 асимілювати. Асим... А, все, робимо всі ас... асиміляцію по всіх областях. Асиміляція.
В принципі, ми всіх асимілювали. В принципі, всіх асимілювали, все, в принципі. Все. Асиміляція йде. На кого я думаю, далі на Румунію напасти. Ну, смисл, дивіться. Смисл нашого союзу. Ну, смисл. Смисл нашого союзу. Ну, скажіть смисл. Румунія двісті п'ятдесят тисяч, а я вже один мільйон. <laughs> Тому я пропоную на неї напасти тільки трошки грошиків. Назбираємо. А поки я збираю грошики, ви переходьте мій в опис канал, та мій TikTok канал, Viber канал, Telegram канал. І підписуйтесь на них, бо я там е, цікаву інформацію виложую. Добре. А в Польщі скільки, інтересно? Уф. Польщі майже на двісті тисяч, на триста тисяч вона обганяє Польщу. Чому зменшилось населення? Я ще ж навіть нічого не мобілізував. За мене чомусь зменшилось населення, я нічого не мобілізував. Що, Естонія? А, тут зрозуміло. Тут зрозуміло, чому Естонія виграла Німеччину, забрала половину Білорусі. Добре, думаю, нам триста тисяч. Хватить, та ну йо. Що Польща робить, дивіться. Що Польща робить вообще? Добре, Румунія. Ні, не будує. Чекай, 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 чекай. Кровавий запит. Добре, добре. О, дивіться, тут трошки мобілізуємо. Трошки мобілізуємо. Тут трошки мобілізуємо. Тут трошки мобілізуємо. Тут мобілізуємо на повну. Тут реально мобілізуємо на повну. Мобілізуємо на повну вообще.
Щось не розумію, що робить. Та пішла ти, Румунія. Я вже тобі оголошую війну. Вже тобі оголошую війну. Забув. Ой-ой-ой, йолпень, я забув в Одесі мобілізувати. Па. Забув в Одесі мобілізувати. Па. Опа. Опа. Все. Забрав, забрав. Уф, Румунія. Фу, Румунія. Румунія, фу. Вона на мене напала з Чорного моря. Я все одно її забрав. Збільше населення. Опа, опа. Опа. Що хотіла війну з Німеччиною? Ні, ні, Румунія. Війна з Німеччиною. Це мене, зато мене, може Німеччина забере викри території. Опа. Все, ми всю Румунію, в принципі, забрали. Давайте стабільність області. О. Давайте зараз тут трошки асимілюємо наповну. Бо у нас... Та наповну асимілюємо. З бабок поки хватає. Грошей поки хватає, як сказати. Все, в принципі, вроді, я вроді все асимілював, так. Все. Нападемо на Німеччину, так? Чи ні? Німеччина що? шістсот тисяч. Німеччина шістсот тисяч людей. Ну, я не знаю, давайте перше це заберемо нашого дружка. Нашого друга. Як сказати, як сказати друга, не друга, але забрати. Як сказати. Опа. Ну що? М-м-м.
М-м-м-м. Румунії, ой, Молдовія. Молдова. О. А якщо я оголошу війну, то зі мною Ізраїль буде воювати, так? А де то Ізраїль, чекай, Ізраїль. А я хз де це Ізраїль? Хз де це Ізраїль? Бля, куда ти дзвониш? Ай, не звертайте уваги. Все, напад... нападемо на Ізраїль. Ой, нападаємо на Молдову. Оголосити війну, оголосити. Я тільки воюю. Ну, все, нормально. Опа, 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 опа. Все. Ми, в принципі, маємо всю Молдову забрати. Все. А. Ну все, ми забрали Молдову. Ми забрали Молдову. Це дуже добре. Ми забрали Молдову. Забрали, забрали. Ми забрали Молдову. Все, мирні. О, все. Давайте с... Шу! То, коротше, я фігню зробив. Тільки просрав військ, як сказати. Добре, з вами, з вами був Crazy Monster. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, що вийшла третя частина. Третя частина незабаром вийде. З вами був Crazy Monster. Всім па-па-па-па!